Шановні пані та панове, колеги і колежанки, дорогі друзі, сьогодні наш музей, в наших залах ми представляємо виставку
У дзеркалі часу.
Із назвою «У дзеркалі часу» відомого нам одеського художника Гарольда Ізмайловського. На виставці представлено 49 полотен автора в техніці полотно олія. Ну, більш детальніше за саму виставку нам розкаже сам автор. Будь ласка, Гарольд.
Ну, я бачу, що атмосфера тут достатньо неофіційна. Атмосфера дозволяє. Вже 30 років займаюся громадською діяльністю, але завжди не готовлюсь ні до яких промов, бо мені здається, що мозок працює на швидкості 4G, а коли розмовляти, то швидкість, мабуть, менша. Це ще пов'язано з провідниковістю, напівпровідниковістю мови, бо в офіційних закладах потрібно рідною мовою розмовляти. Тож у мене є такий зошит, ну, книга вільних. Вдячний щиро за те, що прийшли привітати мене з відкриттям, що уважні до мовотворчості. І ті, хто прийдуть пізніше, я тут написав
Ну, хоч не заповіт.
Ні. Це я для тих, хто сьогодні не присутній, як воно називається, субтитри написав.
Вітання.
Але,
Можна.
але зрозумів, що можна це для зручності я просто зачитаю,
Гучніше можна?
щоб я пунктирами або не заглючив вообще.
Громче, пожалуйста.
Та в мене голос такий тихий я ж. Останнім часом глядач достатньо дорослий у критично-творчому мисленні. Сподіваюсь, не потрібно мені розповідати, чим я займаюся в мистецтві. Хочу сказати інше. Музей – це місце від слова муза, де вони відпочивають. У своєму призначенні мистецтво невід'ємна складова нашого життя, дзеркало культури народу, книга буття митців. Тому я обрав назву виставки «У дзеркалі часу». Останнім часом я мало де виставляюсь, бо в мене є власна авторська галерея, де можна в будь-який день прийти і побачити. І тому це в мене розпочинається музейний тур по містах України. І стартую я з рідного міста Одеси. Останнім часом я багато ще займаюся на різних фронтах культурної діяльності. Пишу пісні українським виконавцям. Незабаром з видавництва вийде моя нова збірка поезій «Українське небо». Презентуватись вона буде у Києві. Ну, із цих стін в мене стартуватиме музейний тур по містах України. Ні, ще, що касається цієї виставки взагалі, то тут роботи різного періоду моєї творчості. В ній немає якогось проєктного змісту.
Скажімо, тут є частина творів з проєкту римської міфології космосу. Тобто по їхнім планетам боги назвались там. Частина робіт з цього проєкту. В тому залі останній, це вже скільки, 10-й рік війни України з Росією, української війни. Бо я починав ще з 14-го року, зі Слов'янська. Там частина робіт, що вже залишились у наявності. Частина робіт вже по музеях України. Ну і за останні 3 роки повномасштабного вторгнення там деякі роботи залишились. Бо я вже вирішив повернутися у рідні пенати, стати мирною людиною. І в своїй творчості повернутися до витоків того, що я хочу сказати у мистецтві. Ну тож, усе. Слава Україні!
Знаєте, я дуже давно вже знаю творчість Герольда, і мені цікаво в сенсі цієї виставки те, як сприйняття світу до війни, яке було, які тут чувственні роботи, і як зараз Герольд відображає те, що у нас відбувається.
Мене звинувачують, що я дуже жорсткий.
Це не те таке життя. Тому я дуже вдячний, що ти починаєш свій тур з нашого музею. Вдячний за ту роботу, яку ти подарив нашому музею фондів.
Так, це ще не останнє.
<laughs> Так я ж не сітка.
Якраз про це ще мова буде.
Вітаю вас з початком туру нашого музею.
Дякую.
Шановні, може хтось хоче?
Є питання?
Да.
А які міста Одеси, України ви хочете долучити до свого туру?
Ну, з Одеси 30-го закриття, 1-го вона виїздить до Чернівців, відкриття 3 травня з Чернівців поїде у Київ, це буде червень або липень. Ну а далі там орієнтовно вже перемови йдуть з Черкасами.
І як карта ляже далі. Тобто це така робота переговорна, вона у процесі.
В процесі.
Я перші там 3-4 міста знаю, а далі як вистроїться, то вже як Бог дасть.
Спасибо.
Плани такі.
А плани здоров'я, Харків.
Та я вже до виставок там побував по всій лінії фронту. І спав і в окопах, і волонтерів. У мене багато зв'язків з воєнними. Якби самі виставки робити у таких містах прифронтових, то це не від мого бажання залежить і не від мого відношення адміністрації цих міст. Вони відказують, бо
Зрозуміло.
не можуть гарантувати нічого.
Дякую.
Може, хтось ще?
То я до чого? Оце я залишу там на столі. Усі, хто бажає щось поділитись своєю думкою, можете записати.
Цікаво. Привітання автора, а потім всі свої вітання залишають. Можна відкривати?
Ну, офіційна частина закрита.
Так, виставка відкрита. Будь ласка.
Дякую.
Вітаю.
Дякую.
Дійсно, стало так тепло, така неофіційна і от
Я ще я багато.
Да.